Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку категорію пенсіонерів, як такі, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. Ви мені досить е, часто і під останнім відео задали питання, чому немає вікових доплат до даної категорії. Тому що, дивіться, чинним законодавством України передбачено, що вікові доплати можуть отримувати ті пенсіонери, які досягли сімдесят, сімдесятип'ятирічного та вісімдесятирічного віку. Про механізм і логіку нарахування вікових доплат я вже розповідала неодноразово, що при досягненні сімдесятирічного віку ви отримаєте доплату у розмірі трьохсот гривень. Вам не потрібно звертатися в пенсійний фонд. Пенсійний фонд вам її нарахує пропорційно, тобто, от коли вам виповнилося сімдесят років, відповідно, перший місяць ви отримуєте вікову доплату до пенсії в такому розмірі. Тобто, якщо вам, наприклад, виповнилося п'ятнадцятого числа, там п'ятнадцятого серпня чи п'ятнадцятого червня сімдесят років, то ви отримуєте за півмісяці перший місяць вікової доплати у розмірі сто п'ятдесят гривень, а потім вже в наступному місяці ви отримаєте в повному об'ємі вікову доплату у розмірі трьохсот гривень. Для тих пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, з першого березня у нас встановлено розмір пенсії три тисячі триста сімдесят гривень. Це які досягли шістдесяти п'яти років, не працюють та мають повний страховий стаж. Чоловіки, відповідно, тридцять п'ять років, жінки тридцять років. І вікові доплати, починаючи з трьохсот гривень, так з розміру, можливо, саме в березні дві тисячі двадцять п'ятого року вікові доплати будуть проіндексовані, тому що, до речі, вони теж мають підлягати індексації, тобто збільшення. Але з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року вікові доплати у нас як на, на одному тому самому рівні залишилися також, бо ні в дві тисячі двадцять третьому, ні в дві тисячі двадцять четвертому році вони не були проіндексовані, тобто не збільшені. Тобто при досягненні сімдесяти років ви маєте право отримувати доплату у розмірі трьохсот гривень. Коли вам сімдесят п'ять, вам плюсується ще сто п'ятдесят шість гривень, ви отримаєте вікову доплату чотириста п'ятдесят шість гривень. І коли ви досягаєте вісімдесятирічного віку, чотириста п'ятдесят шість гривень, ви плюсуєте ще сто чотирнадцять гривень і таким чином отримуєте доплату у розмірі п'ятсот гривень, це коли ви досягнете уже вісімдесятирічного віку. Також хочу нагадати, що, дивіться, на початок січня дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років та мали страховий стаж чоловіки тридцять п'ять і жінки тридцять років, мінімальний розмір пенсії мав сягати не менше дві тисячі вісімсот сорок. Після проведеної індексації для даної категорії пенсіонерів розмір пенсії має бути не менше трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень. Тому от така ситуація, можливо, ще щось зміниться в нашій країні і будуть передбачені вікові доплати для тих пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. Адже дивіться, для пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, взагалі згідно чинного законодавства України, розмір пенсії мінімальний має становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тому ми з вами дуже багато про це говорили, в кожному своєму відео я піднімаю цю тему, для того, щоб, щоб ви розуміли важливість, чому в законі України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік має бути збі-, збільшуватись і розмір заробітної плати мінімальної, бо від неї, наприклад, напряму залежить мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. І вона має бути становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто мінімальний розмір для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, має становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Але так як вона у нас не передбачається її збільшення в дві тисячі двадцять п'ятому році, то й все. Пенсіонерів шістдесят п'ять років отримують березневу індексацію. І все. Тобто, а якби у нас, наприклад, ще зросла декілька разів за рік, хоча б двічі, в січні і так само в квітні, мінімалка, відповідно, і на зростання пенсії могли б претендувати дана категорія пенсіонерів, так як вікові доплати, на жаль, чинним законодавством передбачені саме для тих пенсіонерів, які досягнули сімдесятирічного віку. Я вам дуже дякую за ваші запитання. На більш найпоширеніші запитання буду записувати відео і надавати додаткові роз'яснення. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що залишаєте свої коментарі, дякую за дуже, скажімо, розумні і грамотні ваші запитання, які ви мені задаєте. В наступних відео буду висвітлювати ті питання, які вас найбільше хвилюють.